Вітаю, друзі! Вітаю! Середа, 5 хвилин, Олексій Ляшенко. Нацкомісія рекомендує перейменувати Запоріжжя. Поговоримо про це, про коронавірус, все-таки про ракети Х-22 і про заяву міністра оборони Чехії. Ну, я так думаю, цікаві теми. Так от, Нацкомісія рекомендує перейменувати Запоріжжя. Назва міста входить до переліку тих, які можуть не відповідати лексичним нормам української мови, зокрема стосуватися російської імперської політики. Я відношусь до цього погано. Що значить Запоріжжя до російської імперської політики? Він називався в Російській імперії Олександровград, здається, чи Олександровськ, ну щось таке, Олександровськ, ну, вибачте, Запоріжжя, пороги. Ну, це одне, ладно. Можливо, я щось в лексичній політиці, вибачте, в лексичній політиці щось не розумію. Можливо, хто я, а хто Нацкомісія. Але я впевнений, що це не сподобається запоріжцям або запорожанам, я не знаю, як їх правильно сказати. Людям, які живуть в Запоріжжі і в Запорізькій області. Точно не сподобається. Це пункт номер один. Пункт номер два. Зараз час. Це як Кличко вулиці отут перейменовує, хотів перейменувати в Омельченка вулицю, да? А у Омельченка на кладовищі на могилі немає пам'ятника. Там хрест з фотографією. Краще б Кличко і ті, хто шанують Омельченка, зробили там пам'ятник, поставили ограду. Отак і тут. Я вважаю, що ну, а навіщо зараз? Давайте переможемо. Давайте переможемо. Давайте виганемо. Виганемо ворога. Або давайте будемо допомагати війську, армії, щоб перемогти, або біженцям, або тим, хто втратив все, а перейменовувати, ну, будемо пізніше. Пізніше трошки. Пізніше. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте навіть в такий скрутний час, коли вже видихаються всі, але ми допомагаємо нашій армії. Дякую вам за ваші донати.
Ну і з 1 липня МОЗ уже відмінив, тепер з 1 липня відміняється у нас карантин в зв'язку з пандемією коронавірусу. Він вже давно відмінений. Ми вже більше року живемо без всякого карантину в реалі. Я ж кажу, вже хватить жити всякими, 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 давайте жити в реальному житті і споживати реальне життя і споживати реальні події. Тому я б навіть не казав про цю новину, якби про неї не писали, а й про неї не треба і писати було. Тихо, спокійно, треба документально провести, відмінити, відмінили і все. Навіщо про це говорити? Ну, стільки у нас незрозуміло. Ось Ігнат, це голова ППО, да? Протиповітряної оборони, і ось він переходить до реалій. І це нормально. Це класно. Ми вже повинні розуміти трохи інакше, ніж лютому-липні 22-го року. Але ми цілий рік прожили і більше в якоїсь ось зараз, от зробимо, от буде, ось зараз, от виганемо, от прийдуть до нас, от так ось, от так ось. Все. Живемо в реальному житті. Так от Ігнат розповів. Російські окупанти, він сказав, як і раніше, мають сотні ракет Х-22. Якщо, друзі, не тисячі, я не знаю. Він же не сказав, скільки сотні. 2 сотні чи 990. Сотні ракет, які є однією з найскладніших цілей для нашої системи ППО. Якщо ми там Петріотами, Ірисами ще якось збиваємо, то іншими ні. Це ракета, яка летить більше 4000 км на годину. І яка ракета не є високоточною. Це як град. Куди пульнули, туди й пульнули. Кажуть, вона може відклонятися від цілі на пів кілометра, друзі. Тобто, кудись поцілили, а кудись попало. І стріляють вони нею не на фронті, а в міста, в міста-мільйонники.
В міста обласні, в великі міста. Тому це дуже складна ракета і дуже складна для наших ПВО. І ми повинні це розуміти. Не тому, що Ляшенко запугує, а тому, що треба ходити в укриття. Якщо є тривога, не треба цього ігнорувати. Ну і використання цих ракет – це, звісно, ну, тероризм. На сьогодні це вже тероризм, тому що в світі воно вже заборонене таке озброєння. Та? Є високоточне озброєння. І Росія намагається нас залякати. Залякати українців, залякати Україну, залякати, можливо, світ. Когось, може, залякає, але не українців. Це точно, друзі. Підписалися на канал, якщо вам подобається. Дякую вам. Поставте вподобаєчку, поширте обов'язково, тому що без вашої допомоги, я вже казав, до серпня у мене тіньовий бан. Ніде в Фейсбуці мене Фейсбук не пропускає, не розповсюджує, кидає вниз в ленту, в стрічку. Тільки ваші розповсюдження вас будуть розповсюджувати, мене ні. Йдемо далі, останнє. В Чехії ще є техніка, яку можливо передати Україні, заявила міністр оборони Яна Чернохова. Дякую, Яна Чернохова. А це те, що я кажу, що техніки навіть 20-го сторіччя, яке нам передають, хоча б таке, дуже багато, щоб ви знали. І навіть я вже казав, повторюю мільйонний раз, але я не знаю, це для чого, для кого, кому, але щоб ми це знали, ми це знали. Навіть якщо 3, 4, 5 країн Євросоюзу нам віддадуть все своє озброєння, і старе, і нове, і будь-яке, ніхто на них не нападе і нічого з ними не трапиться. І вони це знають. Ось в чому. Вони це знають, але не дають. Так от, Чернохова, я не сказала, що армія чешська перейме досвід війни в Україні і буде закупати те, що потрібно. Вона зрозуміла, що воювати з Росією практично тією ж зброєю, ну, це дуже тяжко. Потрібна високоточна зброя, потрібна модернізована зброя, потрібна нова зброя, потрібні ракети дальнобійні.
Потрібно ППО і потрібно літаки. І це вона також знає. А ось у нас якраз ось всього цього нам практично і не вистачає, щоб була наша перемога швидко. Тому коли переможемо, подивимось коли. Подивимось. Ось саміт НАТО, подивимось, що. Ми все на щось сподіваємося. Ось один саміт, ось там G7, ось те-то, ось те-то, ось те-то, а воно все йде, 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 йде. Дякую вам, друзі. Гарячі новини. Ввечері у нас стрім. Дуже цікавий буде стрім. На такі теми, на такі насущні життєві теми, що всім сподобається. Україна переможе.